Зафрахтований ООН корабель «Брейв Командер» вирушить з України до Ефіопії. Щойно на нього завантажать понад 23 тисячі тонн пшениці. Про це повідомив представник ООН. Судно, яке прибуло до порту Південний наприкінці липня, попливе через Чорне море зерновим коридором за посередництва ООН і Туреччини. Це буде перша гуманітарна продовольча допомога, що попрямує до Африки в межах Чорноморської зернової ініціативи. Зі слів постійного координатора системи ООН в Україні Деніс Браун, Ефіопії терміново потрібне зерно. Водночас Організація Об'єднаних Націй працюватиме над тим, щоби постачання до країн Африки, які потерпають від голоду і різкого підвищення цін на продовольство, тривали й далі.
This shipment, and Doug will be more about it, is the first of we hope many shipments to come to countries that are suffering great difficulty.
Сподіваємося, що цей вантаж є першим із багатьох відправлень до країн, які зазнають великих труднощів. Принаймні 5 уже перебувають у стані, схожому на голод, і ще 20 потрапили до так званого списку спостереження за голодом.
There are at least 5 who are already in famine-like conditions and another 20 that are on the what we call the watch list for famine.
Вантаж придбали коштом Всесвітньої продовольчої програми ООН, Агентства США з міжнародного розвитку та кількох приватних донорів. З міркувань безпеки українська влада не повідомляє, коли саме Брейв Командер вирушить до Ефіопії і коли прибуде на місце.
That as a result of the initiative in September, we will reach.
Загалом за останні 2 тижні в межах угоди про відновлення експорту зерна з чорноморських портів України вийшло 18 кораблів. Наразі Україна має приблизно 20 мільйонів тонн торішнього зерна. Обсяг цьогорічного урожаю пшениці теж оцінюють у 20 мільйонів тонн.